Всім привіт! Ви на каналі Психологія Стосунків. Сьогоднішня тема – гармонійні відносини. Основні правила. Мене звуть Андрій Кушков. Якщо ви готові, тоді будемо починати. І перше правило – взаємна повага у відносинах. Гармонія у відносинах не може бути досягнута без взаємної поваги. Взаємна повага – це фундаментальний компонент будь-яких здорових стосунків. Повага – це вулиця з двостороннім рухом. І для того, щоб стосунки були успішними, обом людям важливо виявляти повагу один до одного. Коли дві людини поважають одна одну, вони з більшою ймовірністю довірятимуть і розумітимуть одна одну. Повага допомагає закласти міцний фундамент розуміння та довіри. Повага дозволяє людям відчувати, що їх цінують та приймають, що може призвести до більш відкритого спілкування та більшої близькості. Люди, які поважають один одного, з більшою ймовірністю будуть терплячі, чесні та підтримують один одного. Повага також допомагає створити почуття захищеності у відносинах, дозволяючи обом людям почуватись комфортно, висловлюючи свої почуття, думки та потреби. Підсумовуючи все, можна сказати, що взаємна повага є невід'ємною частиною будь-яких здорових стосунків. Коли дві людини виявляють повагу одна до одної, це може призвести до міцного, здорового та значущого зв'язку. Друге правило – сила спілкування у здорових відносинах. Це ключ до встановлення довіри, висловлювання потреб і бажань та вирішення конфліктів. Навчившись спілкуватись і поважати у відкритій манері, пари можуть створити міцний зв'язок, який допоможе їм упоратись з неминучими труднощами, з якими стикаються всі стосунки. Це неминуче. Криза є у всіх стосунках. Хороше спілкування у відносинах передбачає встановлення кордонів. Це означає встановлення правил та очікувань щодо поведінки, витрат та іншого. Встановлюючи кордони та повідомляючи про них у поважній манері, пари можуть уникати непорозумінь та розбіжностей. Третє правило – створення середовища довіри у відносинах. Взаємна довіра є ключовим фактором у розвитку надійного зв'язку з вашим партнером.
а також сильного почуття безпеки у відносинах. Зміцнення довіри вимагає, щоб обидва партнери були відкриті та чесні один з одним і прагнули бути надійними. Основний спосіб встановити цю довіру – бути надійним та послідовним. Коли ваш партнер довіряє вам, він почуватиметься комфортніше, покладаючись на вас і поділяючись своїми почуттями. Покажіть своєму партнеру, що ви надійні, роблячи те, що за вашими словами ви робитимете, виконуючи свої обіцянки і дотримуючись взятих на себе зобов'язань. Продемонструйте, що на вас можна покластись, що ви будете поряд, коли будете потрібні. Бути чесним зі своїм партнером є дуже важливим для зміцнення довіри, в тому числі. Це означає визнавати, коли ви не праві, і не боятися обговорити важкі чи незручні теми. Це також означає бути щирим у своєму спілкуванні, бути прямим і не перебільшувати та не опускати важливу інформацію, а ділитись зі своїм партнером. Комунікація – найважливіша частина зміцнення довіри. Слухайте свого партнера без осуду та з розумінням. Ставтесь до його почуттів. Запитуйте, щоб переконатись, що ви обидва чітко розумієте ситуацію. Також бути вразливим та ділитись своїми почуттями може допомогти створити атмосферу довіри. Роблячи це, ви показуєте своєму партнеру, що ви довіряєте достатньо, щоб відкрити своє серце для нього. Обов'язково поважайте їхні межі та підтримуйте почуття свого партнера. Будь-які стосунки потребують увагу не тільки вашої, а й вашого партнера. Це двосторонній процес, в якому ви разом хочете насолоджуватись цими стосунками. А також будь-які стосунки вимагають часу та вимагають від обох партнерів терпіння та розуміння один одного. Підтримуйте почуття свого партнера та знайдіть час, щоб дізнатись про них трошки більше. З вами був Андрій Кушков. Підтримайте це відео лайком та підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете безкоштовну консультацію, під цим відео переходьте за посиланням та записуйтесь на безкоштовну консультацію. До зустрічі в наступних відеороликах!